Вітаю! Я фахівець-консультант комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Слівінська Юлія Володимирівна. Відповім на запитання, чи можна змінити рівень підтримки дитини з особливими освітніми потребами в освітньому закладі. Заклад освіти може змінювати рівень підтримки в межах одного суміжного рівня підтримки з врахуванням кращих інтересів учня. Зазначена зміна відбувається за рішенням команди психолого-педагогічного супроводу із залученням до неї представника інклюзивно-ресурсного центру за погодженням з батьками або іншими законними представниками учня. Про це зазначено у додатку 1 Постанови Кабінету міністрів України від 15 вересня 2021 року номер 957 про затвердження порядку організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти із змінами. Принагідно хочу зазначити про можливість таких змін і у закладі дошкільної освіти на таких же умовах. Про це зазначено у додатку 2 Постанови Кабінету міністрів України від 10 квітня 2019 року номер 530 про затвердження порядку організації інклюзивного навчання в закладах дошкільної освіти із змінами.